Ви запитали в коментарях, тому відповідаю. Від яких рослин я вирішила відмовитись? Повторюсь, в цьому році я вперше вирощую на продаж саджанці гортензій, хвойних, декоративних кущів, маточники хризантеми мультифлори та різні сорти томатів на насіння. Так що ж мені не сподобалося? Я чітко бачу, що навряд чи в наступному році знову черенкуватиму хвойні рослини. Чому? Для вкорінення хвойних потрібен тривалий час, в середньому 2-3 місяці. Весь цей час мені потрібно щоденно доглядати за ними. У мене маленька саморобна тепличка, про автополив я поки тільки мрію. Тому в спекотні дні потрібно неодноразово приходити і збризкувати все водою. І все б нічого, я в принципі не боюся роботи, але хвойні і надалі досить повільно ростуть і при цьому мають досить низьку ціну. Я зараз говорю саме про вкорінені черенки і горщики П9. Мені виходить зовсім невигідно їх вирощувати, враховуючи велику кількість ручної праці. Рентабельність була б, якби я вирощувала десятками тисяч черенків за рік. Але в мене на зараз навіть теплиці для таких об'ємів нема. Тому поки з хвойними я прощаюся. Але на осінь-весну буде в продажу невелика кількість хвойних, яких я вже встигла вкорінити. Це туї смарагд, брабанта, уреанана і трішки кипарисовиків.